Трошки.
Що можна говорити про пенсію науковця? Ось ось ми через дванадцятого числа получаємо, нам обіцяли про доплати, про все остальне.
Маленька.
Бо та година п'ятнадцять, що на цьому, це дуже мало. Вона вспіває прибігти, щось там розігріть, подать і все інше, чи, чи, чи десь там підтерти, чи десь е, щось. Це дуже мало.
Добре.
Сейчас я, а ну-ка, трошки.
Відкривайте такий секрет гарний.
Якраз в такому кольорі, як ваше.
Так, оце, це дуже дорога колекція, це вишивка моєї бабусі. От тої картини і до тої. Це те, що була. І в мене був брат, він покійний, немає в живих. Так бабуся, коли шила, казала, оце Лідко ти із собачкою, а оце, Володику, це ти. Хустка жіноча, нею не можна не захоплюватися, і вона у нас багато хусток переходили від бабусі, від тьоті, від мами. Оця ось хустка, ось подивіться, яка красотень. Ця хустка у нас із сорок сьомого року. Це хустка моєї тьоті, військового фельдшера. Це теж дуже старовинна хустка, це дарунок моєї подруги, журналістки Людмили Крутько, теж полтавчанки. Хустка привезена в п'ятдесятому році з Фінляндії. Що я вам розказую? Я вам покажу, як треба зав'язатися, а то й будете. Найстарішої хустки я вам навіть не достану. Це хустка моєї, бо вона далеко, моєї бабуні, яку, яку купили їй у посаг у кінці минулого століття у Лубнах на ярмарку. Я Суми навчила носить хустку. Коли приїхала сюди, у Суми, у сімдесят шостому році, то я сумчан, сумчанок навчила носити. Суми прийняли саму найактивнішу організацію у м- затвердженні Міжнародного дня хустки.